Прийшов нам роутер для нашої розводні. Вже, як кажуть, п'ятдесят відсотків ми виконали е, запланованого, щоб підключити інтернет. Ну і фірма це непогана, у нас такий самий стоїть у будинку роутер, тільки мощніший на чотири антени, більший. Так. Що у нас тут маємо? Опа. Так. Заводська упаковка раз. Ну, звісно ж, чек. З магазину сказали не викидувати, щоб на нього гарантія йде, все як потрібно. Що це у нас? Ну так, ру- інструкція по експлуатації, як налаштовувати. Тут така огроменна. Навіть не тільки написано, а як кажуть, для особо розвинених ще й в картинках є усе. Як його підключити правильно і що, що за чим натискати. І тут таке саме, дивіться, показується, як підключається. Модем, будь ласка, клац, клац і вперед. Отакого плану. Так. Це в нас склад, складемо, щоб було все акуратненько. Ми ж потім назад його положимо. Це ще ж поки ми кабель купимо. Ми його поки зложимо. Хай поки полеже. Потім до... Так, що це у нас таке? Генераль. А, ліцензія якась. General Public ліцензія. Коротше, ну, в общем, да. Хто розуміється, <laughs> хай я можу скинути в особисті, почитаєте. Отак, дивіться, бачите, як зараз пакують в екологічні упаковки. Це, я так зрозумів, вже підлягає переробці і швидко роз, роз, вона буде швидко розлагатися, да, як в природу, якщо попаде, це натуральний, натуральний папір, папір, вторсировина. Бачите, як екологічно все робиться. Мінімум пластика. Ця коробка картонна і ця коробка з паперу. Що ми маємо у комплекті? Сам кабель, це підключення від модему. Отакий же ж це, як він називається, вита пара, да? Ну, його тут небагато, це метровий, походу, да. Ну, це так.
Серік, не треба нічого донатить. Ми самі все це зробимо, тільки пізнішенько. Ми заробимо, не то що, а заробимо. Так, кабель є. Це потрібно мені буде отакий кабель за такими двома роз'ємами, тільки шістдесят метрів. Отакого кабеля. Тільки я не знаю, це внутрішній, походу. А нам треба якийсь, навірно, щоб вуличний, щоб витримував вже ж ультрафіолетовий, ультрафіолетове світло. Якось так. Ну, не такий точно, навірно. А може і такий. Надо узнать. Так, сам роутер. Тоже в кульочку такому, тоже якась, походу. Типу як ото в А Т Б з кукурузного, з кукурузної муки пакети. І сам роутер, дивіться. На три антенки. Отакий. Можна його хоч ставити на стіл, будь ласка. Хоч на стіл. Хоч тут є монтажні ось отвори, хоч можна повісити на стіну тільки антени, мабуть, отак. Треба буде зробити, щоб їх не, не поламати отак. Хоп, на стіну повісили. І все. Е, Станіслав, доброго вечора. Е, гофра, мені здається, швидше струхне, ніж той кабель. Я кидав між будинками гофри і кабель, то е, швидко дуже вона трухне. Що ми тут маємо? Тут, це, я так зрозумів, кнопка скиду до заводських. Це в нас від блока живлення мережа. І тут, ось, будь ласка, дивіться, це для інтернетовського кабелю, куди будемо вставляти той, що ми протягнемо туди. А це сюди можна три пристрої, да, я так зрозумів, підмик... ну, напряму по кабелю. Комп'ютер там чи що там ви хочете. Ну, такий нормальний. Плівочка ще заводська, не будемо її знімати.